Яке ставлення було людей до радянської армії, до більшовиків?
Бо- Та що люди знали?
Яке вороже, гарантовано вороже. Рахуйте, прийшли, забирали все, забирали кожну якусь шпаринку кожну про, забирали до колгоспу. Забрали, вичистили ціле обійстя. Дідо був господарем таким, як господар звичайний собі, там не, не якийсь багач, не якийсь звичайний господар, середняк, як називали. Все. А вони прийшли, забрали до жодного дротика останнього, вичищали кожну шпаринку.
То що вони колгосп організували.
І найгірше боліло те, що це робили свої люди, під їхнім впливом. Свої люди.
Угу. Ага.
Йшов сусід до сусіда і
Все, бо йому вже дали там, він був яким, як, як вони ще називали?
стрибки.
Стрібки називали їх тут у нас.
Ага.
О, О так,
Були свої стрибки, да?
Вони були, мав, мав кочубу на плечах, та й ти прийшов до хати, ти що хотів, то брав.
були свої. Вони мали собі все, як казали люди, по всьому. Все, казав, то маєте здати, завтра має на тому прийти. Заставляли писатися до колгоспу, прикликали бабу, де, в контору.
Вас, да?
Баба не хотіла підписуватися, ще дідо рік, чи скільки був? Рік?
Рік осібняком ще був.
О, осібняком назвали осібняки. Він собі тримав рік від колгоспу своє особове господарство.